Ну що ж, друзі, резину на смарт забрав з нової пошти. Вона нова по протектору. Dunlop. Я думаю, що скоріше за все вона на ній виїхала з автосалону, тому що шостий місяць, сімнадцятий рік. Початок експлуатації смарта, однозначно це заводська резина. Ну, вона нова по протектору абсолютно, тут на ній фактично як ніби й нема пробігу. Але вона шістнадцятий рік. Dunlop. Отакі, отакі краби. Так що, друзі, смарт вже фактично повністю готовий до зустрічі з новим власником. Резинка зима-літо. Зима нова так само, літо теж нове. Приїжджаємо, купуємо. Зараз побачимо, чи поміститься ця резина нам сам смарт. Я щось відверто скажу, не подумав про варіант, що може не поміститись. Думаю, що поміститься. Зараз якось розкладемо, трішки підсунемо сидіння пасажирське. Отак зробимо. Навіть можемо ще більше. Отак. Оп. От, а тут ще позаду одне колесо стане зараз. От сюди прямо може поміститись. Передні так точно вони трішки вужчі.
Я тобі говорю, в этот,
От, бачите, як гарно. Раз. І ще залишилось одне колесо розмістити. Ну, ми зараз з ним щось все-таки придумаємо. Не хочеться салону забруднити, тому що машина пройшла мийку гарно. О, бачите, як класно. І ще одне колесо також зараз я розміщу. Можна зробити ось так. Ага. У нас є нюансик. Так, закрили, поставили. Ну все. Смарт здатен перевести комплект резини на себе. Правда, я вже забруднився, серветок немає. Їдемо мити руки на карсервіс. Все, друзі, кому цікава ця малишка, нагадаю, хто дивиться відео вперше. шістнадцятий рік, офіційна, одинадцять тисяч, зараз шістсот кілометрів пробігу, на двох комплектах нової резини. Ну і в гарній комплектації. Підігріви, клімат, мультикермо, круїз, навігація, камера, ці всі речі є. Такий смартик нуль дев'ять турбо на автоматі. Чудовий варіант для красивої леді або для студента, який навчається їздити. Дуже гарна машинка з точки зору маневреності. Коротше, народ, кому цікаво, ви знаєте, де мене знайти.
Приїжджайте. Святопетрівське, подивитись. Камерон. Все робоче. Ось така машинка, коротше. І вже з двома комплектами нового, нової гуми. Так, всім добра, всім пока.